Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пісний поживний зимовий суп з риби, але наваристий і жирний. Як відомо, для смачного супу важливо досягти смакового балансу складових цього супу. Як на мене, дуже пасує в супах сусідство капусти і зеленого горошку. В даному випадку я взяла цвітну капусту, але можна взяти інші види капусти, брокколі, білокачанну і таке інше. Для рецепту потрібна риба, в якій мало кісток. Можна взяти декілька видів риби і також застосувати різні непривабливі, так скажемо, для інших блюд частинки риби, коло хвоста, плавники, там коло голови. Це для рибного бульйону тільки плюс. Також знадобиться пшоно, декілька столових ложок, зелений горошок, у мене це заморожений, може бути консервований, і капуста цвітна, білокачанна або капуста брокколі, сіль, перець, лавровий листочок, і до рибних супів завжди пасує кріп. Може бути сушений, може бути свіжий. Також для зажарки потрібна цибуля і морква. Спочатку варимо рибний бульйон. Для цього наливаємо в кастрюлю воду, додаємо сіль, лаврове листя, перець чорний горошком, закладаємо рибу порізану і доводимо до кипіння і на середньому кипінні тримаємо 15-20 хвилин. Довше не треба, рибний бульйон вариться швидко. За цей час можна порізати і спасирувати цибулю і моркву на олії.
Рибний бульйон проціжуємо і розбираємо майже як холодець, тобто з риби вилучаємо всі кісточки, викидаємо, рибу ріжемо на шматочки і повертаємо в бульйон. У мене риба жирна, тому бульйон, ви бачите, жирний, вспливає жир на поверхні, його видно, я його не вилучала. Цвітну капусту розбираємо на суцвіття, якщо це великі частинки, можна порізати їх навпіл або на четвертинки. Далі ставимо бульйон з рибою на вогонь, чекаємо, як закипить, і в киплячу воду залучаємо гарно промите пшоно, горошок, цвітну капусту, зажарку, пасировані цибулю і моркву. Підсолюємо за смаком, якщо є потреба, і додаємо сушений кріп. Якщо свіжий, то його можна додати майже в кінці. Тримаємо на середньому кипінні 15-20 хвилин до повної готовності всіх овочів. Суп виходить смачний, поживний і за всіми інгредієнтами він корисний. Всім смачного, шануймося, тримаймося!